Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні ми знаходимося у гостях у голови Надвірнянської районної ради Василя Васильовича Поповича. Василю Васильовичу, на минулому тижні відбулася сесія Надвірнянської районної ради. Власне, на, до порядку денного було внесено безліч питань. От, власне, які питання були найболючіші і як їх вдалося вирішити?
Ну, по-перше, всі питання, які виносяться на розгляд сесії районної ради, вони є актуальні. Але, звичайно, серед тих питань є такі, які стосуються громади всього району, які є дуже резонансні і дуже актуальні. І, звичайно, я не можу оминути, це було питання стан автомобільних доріг у районі. Це питання слухалося на минулій сесії районної ради, де роботу облавтодору та стан автомобільних доріг в районі було визнано незадовільним. На жаль, за міжсесійний період практично нічого не помінялося. І зараз це у нас є, ну, головна проблема, болюче питання. І я думаю, що тому і це питання було винесено на сесію районної ради. Бо, звичайно, і в засобах масової інформації частково і, напевно, в розмовах людей ми чуємо, що влада місцева нічого не робить. То я би хотів би ще раз нагадати і проінформувати, що в районному бюджеті не передбачені кошти, які би ми могли використати на відновлення чи на ремонт доріг. По-перше, це заборонено законодавством. Минулого року ми з головою райдержадміністрації Калічком, який тоді був голова райдержадміністрації, їздили до Вишиванівка, до Сендерського, до всіх, хто причетний до доріг, навіть з просьбою, щоб дозволили нам ті кошти, які виділяються на ремонт комунальних доріг, тобто це ті вулички, вулиці у населених пунктах, щоб дозволили ці кошти використати для проведення ямкового ремонту доріг державного або місцевого значення. Ми отримали відповідь, це є заборонено і, відповідно, підпадає під статтю відповідальності. Звичайно, я рахую, що далі, далі, ну, миритися з цим неможливо. І тому на сесії районної ради було прийнято звернення до громади району, до мешканців нашого району. З, ну, це, напевно, був і крик душі всіх нас, тому що більшості з нас це ми є водії, і ви е, знаєте, бачите, що, на жаль, через такий, ну, це непоганий стан, це вже, напевно, катастрофічний стан доріг, і стаються дорожньо-транспортні пригоди, гинуть люди, ламаються автомобілі. Ну і, звичайно, добратися з одного населеного пункту чи з якогось села до району, це вже стало проблематично. Я хочу навести невеликий приклад. Напевне, дуже багато мешканців напрямку Саджавка, Ланчин, Добротів, Делятин, Пнів спостерігали останні два тижні з самого ранку, з п'ятої години, Колона великотонажних автомобілів «Вольво» практично безперервно курсувала з кар'єру Пасічна в сторону Коломиї. Там почалося грандіозне будівництво, але наші дороги і так вкрай розбиті, але вони практично не можуть витримувати такі великотонажні машини. І коли ми звернулися, тим більше у нас є велика проблема між Ланчином і Сажевкою, є міст, і в результаті повені дві тисячі восьмого — дві тисячі десятого років підмило ті несучі опори. І вони практично зараз висять в повітрі. І по ньому їздять ці великогабаритні машини. Це є загроза не тільки руйнування моста, це є загроза життю, здоров'ю людей. І коли я звернувся до облавтодору з проханням, а навіть з вимогою вжити рішучих заходів по недопущенню, я отримав відповідь, що план ремонту моста буде включено в перелік об'єктів дві тисячі чотирнадцятого року. Це, мені здається, це навіть не ігнорування, це вже, знаєте, таке, ну, байдуже, а може навіть злочинне відношення до нас, як до мешканців нашого району. Побутує така думка, що стан доріг показує відношення центральної влади держави до своїх мешканців. Я не хочу це коментувати, але вийдемо на вулицю, подивимося центральну частину нашого районного центру. Коли зрізали е, оту частину покриття, отих ям, добралися вже до більш меншого, е, більш рівного покриття, і ми надіялися, що дійсно, як запевняла нас влада, керівництво, буде заасфальтовано. Ну, на жаль, поки що результатів ми не бачимо. Звичайно, дуже сумно це констатувати і боляче. І все-таки хотів би нагадати. Я розумію, що мене не буде слухати і дивитися керівництво держави, президент, але нагадати, що все-таки Надвірнянський район, Івано-Франківська область входить у склад держави Україна. І тому ми б хотіли, щоб в нас дороги ремонтувалися так, як на сході держави чи в центрі. Недавно була м, така подія у Чернівецькій області, у Лужанах, у Мамаївцях люди переклали дорогу через безвихідь. Ви розумієте, там же автомобілі їздять по тротуарах, по обочинах і так далі. Це тільки в нас, напевно, в нашій державі автомобілі їдуть не проїжджою частиною, а тротуарами. Їм пообіцяли зробити, але коли взяли інтерв'ю у водія, який їхав зі сходу України, ну це не було, напевно, ні налаштовано, ні спеціально. Він сказав, що коли доїжджаєш до Вінницької області, тобто до заходу України, і починається бездоріжжя. Каже, там нормально, я можу їхати. І тому я не прихильник, і я не збираюся призивати людей до перекриття руху чи до інших е, таких рішучих дій. Але якщо так буде, я прийму в тому участь.
Василю Васильовичу, на минулому тижні в нас відбулася така знакова подія. Це була презентація Надвірнянського району і був прес-тур. З'їхалась маса журналістів, якраз показали район. Ну, за браком часу, мені видається, що не, не в повному обсязі його показали. Як ви оцінюєте цю подію, що відбулася на минулому тижні?
Звичайно, для нас то була подія дуже знакова і велика. Е, наскільки я знаю, вже в інших районах відбувалися такі прес-тури, але в нас вона чому знакова? Тому що вона була приурочена до Дню журналіста.
І на теренах нашого району потім підводилися підсумки, і дуже було приємно, що нагороджувалися журналісти і державними, по-моєму, нагородами, і нагородами області. І приємно було відзначити, що і наші журналісти з Надвірнянського району були нагороджені. Звичайно, я все-таки е, прихильник того, що прес-тур – це треба показати район такий, який він є. І, звичайно, напевно, ні для кого не секрет, коли тільки почався прес-тур на границі Надвірнянського району, підійшла частина мешканців Гвозда своїми проблемами, своїми, напевно, невирішеними отакими задачами. І це знов доказує, що ми хотіли, це не було спеціально влаштовано, ну так є, але, по крайній мірі, і журналісти побачили реальну картину, яка є в нас. Ми разом з журналістами після того відвідали і прекрасну церкву у Гвозді, і військово-спортивний ліцей, і спорткомплекс. Звичайно, були вражені, нам є що показати. І тим більше дуже мало було часу для того, бо за той відведений період ми би були не, не об'їхали навіть пів району. Але е, разом з тим дуже багато проблемних питань. Дуже багато. У нас зараз недофінансування. Недофінансування всіх галузей. Охорони здоров'я, освіти, культури. І тому е, наряду з здобутками, а є, ну є, бо громади мобілізуються, громади об'єднуються, громади акумулюють кошти. І, напевне, бачать, що держава або не може, або не хоче вирішувати ті проблеми, які є в населених пунктах, люди самі вже. Бо або розчарувалися, або зневірилися, або, напевне, побачили, що все рівно з тих скарг або звернень нема ніякого толку. Тому в нас є що показати, але дуже багато проблемних питань. Я би міг зараз зупинитися на окремих населених пунктах, на окремих об'єктах. Ну, дійсно, є проблема. Тому прес-тур, я рахую, до кінця все-таки не досягнув тієї мети, яку ми би хотіли були, щоб, щоб вона була. Але знову ж прес-тур вдався, журналісти були задоволені, тим більше воно був такий, напевно, як передсвятковий, тому що перед вашим професійним святом це відбувалося. І ми чекаємо все-таки, що знову приїдуть до нас журналісти, представники мас-медіа, і ми їм більш розширено, більш повно покажемо, як живе і як виживає наш Надвірнянський район.
Василю Васильовичу, Надвірнянщина славиться своєю культурою, славиться своїми здобутками якраз в галузі культури. І наступного дня після прес-туру була якраз творчий звіт району Івано-Франківську. Ви, власне, були на цьому творчому звіті і поділіться своїми враженнями.
Ну, повірте, я не міг упустити таку е, нагоду.
Отримати задоволення колосальне від виступу наших художніх колективів. По-перше, знаю багатьох, знайомий з творчістю, вражений і мені дуже подобається. Ну і, звичайно, керівник району все-таки мав там бути для того, щоб сприяти, допомагати, по крайній мірі, підтримати навіть їх. Ну і повірте, творчий звіт був унікальний. Був унікальний, і мені здається, що його варто би десь повторити навіть у нас в районі, щоб люди мали можливість побачити. В умовах не то, що недостатнього фінансування, а практично майже за відсутністю фінансування наші е, мешканці краю мають можливість, ну, знаєте, оце зберігати ту культуру, традиції, наші звичаї, наші пісні, наші танці, тим більше такою червоною ниткою через весь е, оцей творчий звіт проходило, проходила тематика Шевченкіади. Це був присвячений до двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, це нашого генія, це дійсно е, та людина, якою Україна може гордитися. Ну і, звичайно, наші представники культури, наші от митці, ну, мені здається, виклалися максимально. Я мав можливість бути на звітних, е, оцих творчих звітах е, багатьох районів. Ну, не всіх, але багатьох. Ну, повірте, мені здається, що все-таки Надвірнянський район на голову вище. І не тому, що наш район, а може і тому. Але все-таки нам є що показати. Я е, надіюся, що дуже багато колективів наших з Надвірнянського району е, будуть включені в перелік тих колективів, які будуть представляти Івано-Франківську область у Києві. Навіть при тому всьому, що ми були обмежені двома годинами виступу, ну там є такий цей, то за свідченням голови журі, заступника голови облдержадміністрації Іваницького Романа Ярославовича, він, ну, не міг скрити своє захоплення і, ну, свої враження від виступів наших артистів. Тому, ще раз кажу, ми найкращі, і в цьому плані ми маємо чим гордитися, ми маємо що показати. І, ви знаєте, все-таки дуже приємно, дуже багато молоді. Дуже багато молодих людей, діточок приймали участь у виступах наших творчих колективів. Це ще доказує, що все-таки наша культура десь на правильному, на правильному напрямку йде, тому що завдяки участі оцих діточок в таких величезних заходах, а це для них була, напевно, перша велика сцена, ну і вони будуть далі продовжувати нести е, оці наші традиції, нашу культуру далі в майбутнє. Тому все-таки я рахую, що якщо ми так бережемо наше минуле, а це є пісні, танці, це є наше минуле, то я вірю, що в нас є майбутнє і хороше майбутнє.
Василь Васильович, власне, ми говорили про культуру, про історію. Кожен народ, який пам'ятає свою культуру, береже пам'ять про своїх героїв, має майбутнє. Власне, в Надвірні Є такий започаткований проект, це спорудження пам'ятника борцям за волю України. От, Василь Васильович, на якому етапі реалізація цього проекту і коли ми побачимо цей пам'ятник?
Коли побачимо пам'ятник, ну я зараз не хочу забігати вперед, я все-таки хотів би надіятися, що в ближчому майбутньому, чим скоріше ми зможемо пройти оці всі організаційні питання, тим скоріше ми спорудимо. Дуже багато є проблемних питань, і все-таки я би хотів нагадати, що питання або ідею спорудження пам'ятника борцям за волю України приймала, приймала рішення вся громада району. Ми проводили опитування, ми анкетування і за допомогою телебачення, газет, і все-таки прийняли рішення про будівництво цього пам'ятника, потрібного в районі. Ми з громадою радилися, який має бути пам'ятник. Тобто це приймала рішення громада, мешканців цього всього краю. Створено громадську організацію «Борцям за волю України», її очолив Мельничук Михайло Петрович, наскільки я знаю, досить знаний, поважний, авторитетний чоловік і в місті, і в районі. Ну, зараз були трошки невеличкі проблеми в зв'язку з тим, що він прихворів, але зараз вже, дякувати Богу, вилікувався і зараз може знову приступити до виконання своїх обов'язків на громадських засадах. Тобто це так само додаткове для нього навантаження. І тому е, мені здається, що зараз мали би активно, активніше включитися всі ті, кому не байдужа отака сама ідея спорудження пам'ятника. Тому я би хотів звернутися зараз до всіх мешканців Надвірної, Надвірнянського району, до священників, до молоді, до пенсіонерів, до працівників, до підприємців, бізнесменів, до всіх тих, кому не байдужа доля спорудження пам'ятника борцям за волю України. Я хотів би вас попросити взяти активну участь. І повірте, якщо хтось може допомогти гривнею чи п'ятьма, хто більше, хто менше, це буде отой внесок у пам'ять про те, які події відбувалися на теренах Надвірнянського району. Бо чим далі ми відсунемо відкриття пам'ятника, тим, мені здається, що все-таки буде ну, складніше це зробити. І ще раз кажу, для нас важлива і порада, і підказка, ну і, звичайно, фінансова допомога. Тому е, прошу вас, коли, е, якщо вийде цей сюжет в ефір, можливо, навіть ще раз нагадати е, номер розрахункового рахунку, куди можна е, перераховувати кошти, е, адресу, куди можна звертатися. Я говорю, я думаю, е, що це нам по силі. Якщо ми разом, громадою, а нас багато є в районі, якщо ми візьмемося, то ми це побудуємо і з гордістю за наше минуле і з надією в наше майбутнє ми відкриємо цей пам'ятник. Тому долучайтеся, запрошую. Звичайно, Дуже багато роботи в цьому плані вже проведено. Зараз продовжуємо проводити роботу. Я би хотів подякувати Михайлу Андрійовичу і Марчуку Івану, які запропонували виготовити проектно-кошторисну документацію і провести експертизу за власним коштом. Ми планували до цього долучити ен ге ве у наше, але я думаю, що раз зроблять ці названі люди, то ми ен ге ве у прибережемо для інших робіт, бо тим більше є коло, коло чого і є до чого прикластися.
Василь Васильовичу, є в районі ще одна така ініціатива щодо відновлення бункера грому, якраз е, щоб зробити там реконструкцію, відновити. Власне, що передбачено зробити в цьому плані?
Ну, я би хотів е, дійсно зараз е, ну, проінформувати, що в нас в районі дуже багато робиться по збереженню і по відновленню історії е, нашого краю, нашого району. Це ми запланували в минулому році, напевне, це, цього року закінчимо відновлення або е, облагородження е, могили е, у Верхньому Майдані, де е, загинула сотня чайки. Там зараз були, були навіть частково виділені кошти, кошти на то, і в цьому році ми, звичайно, ну, зобов'язані завершити ту роботу разом з громадою Верхнього Майдана. Це обов'язково, це обов'язкова умова, бо е, якщо ми будемо робити тільки е, вказівками або ну, наказами, ну, це не буде мати той ефект. Ви знаєте, що з-під палиці майже нічого не робиться. Це має кожна людина відчути серцем і душею потребу, потребу відновлення пам'яток історії. А історія для наша була дуже болюча, дуже важка. І навіть це мало бути, має бути застереженням і нагадуванням. Особливо для молоді. Я би хотів, щоб молодь активніше залучилася, маю на увазі не фінансово, а була присутня, навіть щось там допомогли. Також дуже важливу е, роль у збереженні історії буде закінчення створення фільму про діяльність УПА на теренах Надвірнянського району. Я знаю, що ваші працівники телерадіокомпанії досить великий об'єм роботи провели, але я думаю, що цього року до святкування річниці створення УПА нам треба буде обов'язково показати наш власний районний фільм. Ну і що стосується відновлення бункера Грома, в минулому році ми, коли сходили на гору Березовачку, ну, обдивилися, і його треба відновлювати, тому що я думаю, що слідуючу зиму він може вже не витримати. Звичайно, то вже роки з того часу пройшли, коли його відновили. Ми написали проект на обласний конкурс проєктів. І наш проект, звичайно, переміг, тому з обласного бюджету будуть виділені частина коштів. Вони, певно, що недостатньо. Але ми вже Маємо домовленість з керівництвом Держлісгоспу, це директор Осташук Руслан Васильович, з керівництвом заповідника Горгани Кисляк Василь Михайлович, що їхні працівники і вони долучаться до цієї справи. Ми маємо домовленість з приватними підприємствами, з підприємцями, які так само е, приймуть саму активну участь в відновленні бункера Грома. І я думаю, що якщо все буде гаразд, а я навіть не надіюсь, я впевнений, то ми десь, я думаю, під осінь зможемо е, зробити сходження на гору Березовачку і прийняти участь у відкритті відновленого, відреставрованого, відреконструйованого бункеру Грома. І ще раз я, напевно, буду просити особливо нашу молодь, учнівську, студентську, всіх, кому не байдужа історія, прийняти участь, по крайній мірі навіть сходити туди, подивитися, в яких умовах жили і боролися наші люди за незалежну Україну. Можливо, після цього вони зрозуміють, що Україна не дається раз і назавжди, а її треба відстоювати, боронити. Бо особливо зараз актуальне питання, я рахую, що все-таки Україна є в небезпеці. І тому, можливо, такі локальні заходи, як Верхній Майдан, як спорудження пам'ятника борцям за волю України, як відновлення бункера Грома, як створення фільму, оце якраз буде нашим доказом того, що нам не байдужа наша Україна.
Дякую, Василю Васильовичу, що погодились дати нам інтерв'ю, і бажаємо вам успіхів у вашій праці.
Дякую. До побачення.